Що таке VOLMAGE і як народилась техніка VOLMAGE? Розкажу вам деякі історія свого особистого життя. Так як це тонке волосся, це особиста моя біль. І в мене було велике бажання проїхати по світових всяких показах, в тому числі і американський ринок, дослідити всі класні топові технології і створити щось таке класне, що буде безпечне, що буде максимально тонке. Тому VOLMAGE – це є техніка скритого кріплення з максимально екологічного кератину, дихаючого кератину, це є мікронарощування, це є побудова нової форми голови. Чому я говорю, що це моя біль? Тому що мені хотілося завжди густе волосся мати. Тому воль – це як про volume, об'єм, і mage – це як magic, щось таке з французького. Напевно, тому що моя дипломна робота в магістратурі була французька мода у період Людовіка XIV, тому народилась техніка VOLMAGE. Чому саме техніка VOLMAGE? Тому що це побудова нової форми голови і це є руйнування будь-яких кордонів і будь-яких правил в світі extension. Це не extension. Це робота з дуже тоненьким ювелірним волоссям, це робота з жінками, які хочуть змінитись, но бояться самопроявитись, бояться, щоб виглядала якась штучність, ненатуральність, щоб це було десь видно. Ну, тобто в кожного є якісь свої моменти, тому техніка VOLMAGE – це максимально тоненька, тонка техніка, максимально ювелірна. Так, вона займає достатньо багато часу, якщо це порівняно з американським ринком, тому що, побувавши на просторах американських виставок, мені все питалося, скільки це займає часу. Так, це не займає півгодини, тому що нарощення займає від 3, можливо, і до 5-6 годин, в залежності від кількості грам вашого волосся. Але майстер бачить задачу, ми не рахуємо капсули, всі це знають. Майстер бачить задачу і він виконує від початку і до кінця, він моделює повністю нову форму вашої зачіски. Від початку і до кінця. І ви чітко знаєте свій бюджет, ви чітко знаєте, на що ви можете розраховувати кожних 2,5 місяці. І ця техніка абсолютно безпечна, абсолютно ювелірна, з якою можна наростити навіть зони скроневі, зони чолки. Це техніка, яка дозволяє максимально трансформувати вашу зачіску і втілювати любі бажання в реальність.